Магнікори, і бісопрололи, і от цукру, метаморфін.
Уся ця аптечка, каже черкасець Сергій Коваль, вже кілька років завжди у нього під рукою. Про те, що хворіє на цукровий діабет, дізнався випадково.
З печінкою звернувся, і тоді зробили аналізи, і виявили, цукор був високий до двадцяти.
Зараз показники нижчі, але щоб хвороба не прогресувала, має регулярно приймати ліки. А це, каже, нереально. Він військовий на фронті з першого дня війни.
Ну, все залежить, розумієте, і від дієти, але ж яка там дієта? Буває, які задачі, поїхав, таблетки там забув, або немає, не випив, пропустив. Трохи промиють, прокапають, поміняємо масло, як то кажуть, техогляд пройдемо і назад туди.
Зараз в ендокринології обласної лікарні з цим же діагнозом сімдесят відсотків пацієнтів, розповідає лікар Юрій Савчук.
Зараз стреси, ті, що у нас в країні останні роки, вони також сприяють тому, що от якраз почастішав цукровий діабет. Говориться так, що цукровий діабет – це не захворювання, це спосіб життя. Якщо людина розуміє це і змінює свій, свій спосіб життя, вона отримує хороші результати. Ми, як лікарі, коригуємо просто ці всі рекомендації.
Майже дев'яносто відсотків пацієнтів з запущеною формою хвороби. Тоді вихід один – інсулін, додає лікар.
Це сучасний шприц ручки називається, завдяки чому вводиться інсулін. Тобто вона вже йде готова до використання, сюди накручується голочка, виставляється доза інсуліну, яка потрібна, вводиться і все. На даний момент є сто відсотків забезпечення інсулінами, ніяких проблем з інсулінами немає, завжди в аптеках можна отримати.
Тетяна Білецька поки обходиться без таких ін'єкцій, але хвороба, каже, не відпускає. Контролювати рівень цукру вдома не вдається, тож лікується в стаціонарі. З діабетом живе восьмий рік.
Я прямо йду додому, я вмираю на дорозі, мені дуже погано. А тоді провірили на сахар, і оце так случайно ми обнаружили. Я й на дієті, я вроді і п'ю таблетки. Ну, щось таке з організмом, що мені таблетки не допомагали. Тут тобі жарко, тут тобі млосно, тут ногами не підеш.
Нині серед пацієнтів і люди молодшого віку, розповідає медсестра Олена Гребінник.
Є молоді люди дві тисячі другого року, ось недавно в нас молодий чоловік лежав. Тому цукровий діабет з роками молодшає.
У групі ризику люди із зайвою вагою та ті, чиї родичі мали діабет, додає Юрій Савчук.
Уберегтись – це, звичайно, регулярний, хоча б раз на рік плановий огляд із здачею аналізів, в тому числі і цукру крові, модифікація способу життя, тобто не зловживати солодким, жирним, жареним, Знаходити час на фізичну активність, не залежуватись там біля комп'ютера, телевізора.
Нині на Черкащині, як розповідає очільниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець, на цукровий діабет хворіють тридцять три тисячі сімсот тридцять п'ять людей.
На протязі року реєструється приблизно плюс три тисячі десь нових випадків. З'явилися цукровий діабет у дітей більше. В порівнянні з попередніми роками, то це зараз спостерігається така тенденція.
Але, зважаючи на динаміку, людей з цією хворобою значно більше, додає ендокринолог Юрій Савчук.
Цю цифру можна сміливо множити на два. Це ті люди, які ще не звернулися до лікаря, але у них вже, на жаль, є таке захворювання.
Ольга Лисенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.